Ей, йоу, друзі, всім привіт, з вами Каскай, і сьогодні у нас водяний челендж в гта п'ять онлайн. Так, друзі, Феррарки проти Ламборджині, йо-майо, ось такий у нас буде зараз з вами челендж, і дивіться, що я тут зробив. Як ви бачите, я трішки підкрутив тут хвилі, щоб мали всі тачки можливість проїхати якомога далі. Тому треба буде ловити ще й таймінг. І тут де зелене, це двадцять п'ять балів, де помаранчеве, це п'ятдесят балів, де червоне сімдесят п'ять і сто балів у нас має, йо-моє, тут не те, що коричневе, хотів сказати, тут чорна ця платформа, йо-моє, яка коричнева. Так, і будемо що? Будемо розпочинати, і хочу я розпочати, друзі, з Феррарки. Ось хочу розпочати з Феррарік, йо-моє. І почнемо з цієї Феррарки. Прикольно, друзі, що це за моделі? Ставте тайм-коди і пишіть в коментарях. Так, давайте ось тут будемо десь брати розгончик з вами, щоб все було, друзі, чесно. І перша в нас Феррарка. Let's go, поїхали. І наскільки вона зараз зловить таймінг, щоб приїхати якомога далі, зараз з вами це побачимо. І що? Ні, все. Все, друзі, ми з вами приїхали, і це помаранчева платформа, тільки помаранчева платформа, йомай, ой, ти щось сильно далеко це підлетіла вгору, все, друзі, вона не рухається взагалі, мотор заглох, все заглохло, що в неї може бути, але, друзі, п'ятдесят загальних балів іде в копілочку, йомайо, Ферраркам, і зараз поки що вони виходять в лідери, а, виходять в лідери, тому що у нас ще що, правильно, у нас ще не приймали участь Ламборджині, і першою ламбою буде ось ця ламба, йо-моє, друзі, що це за модельки, прописуйте в коментарях ваших, а ми стартуємо. Так, дверцята, будь ласка, підзакрий. Так, треба розгончик взяти. Е, дійсно, от дуже-дуже цікаво, чи якась тачка взагалі от піймає цей таймінг, щоб проїхати якомога далі, тому що хвилі я чуть трішки підкрутив, і є будуть місцевості, де вони взагалі зможуть приїхати. Ну, друзі, ну тут взагалі без шансів. На жаль, ви це все це бачили, і, і що? І що, нічого собі, ну нормальний, в принципі, результат, теж помаранчева платформа, і це п'ятдесят балів, і зараз за рахунок, йомаю, по балам, то він рівний. І бачите, тут є, є можливість проїхати, друзі, от бачите, з'явилась можливість, ось там, тільки що з'явилась можливість. Тому, друзі, е- чекайте цей відос до кінця, щоб побачити, чи яка із тачок зловить цей таймінг. А ми беремо наступну нашу Феррарічку. Блін, ну прикольно, головне зараз не потонути одразу, тому що щось... Е- ця щось Феррарка мені не дуже так, чесно, подобається, але зараз будемо за вами це чекати. Оп, ні, не зловив, на жаль, таймінг. І що? Ні, ні, зловив таймінг. А, там, тут уже не зловив. На жаль, то, друзі, є. Все, заглохла. Червона платформа, друзі, сімдесят п'ять балів іде в Феррарку. Оце я розумію. Оце я розумію, друзі. Ой-ой-ой-ой.
Так, ну нормальний поки що результат. Бачите, все-таки ось там, от, от бачите, ось там, от, де тільки що не було водички, я зловив, я мою там таймінг і попав на червону платформу, і це нормасенький такий результатик, друзі, нам в копілочку для Ламборджині. Так, ой-ой-ой, а ця Феррарка, друзі, заряджена. Просто заряд енергії. Пишіть, друзі, що це за модель. Ну, вона мені просто подобається. Ну, це просто реально офігенно. Дивіться, яка Феррарка, йо-майо. Ну, чудово тоді. Один, два, три, let's go, поїхали. Так, я бачу таймінг зліва. Е, провтикав уже. Ні, справа тепер. Ні, на жаль, друзі, на жаль, але... Дивіться, куди її несе. Куди її несе. Все, друзі, її принесло. Її принесло чисто. І це що? Ой, я тут потонув. Так, і це плюс п'ятдесят балів. Ну, зараз поки що ламби, чекайте. Чекайте, чекайте, тут ламба, тут Феррарка, не зрозумів. Тут Феррарка. Ай, ой, а тут теж Феррарка, боже, я взяв тільки що ще одну Феррарку, тому що його попередньо теж на Феррарці був. Ой, м, вибачте, не те вийшло трішки, тому зараз буде дві ламби підряд, друзі. Дві ламби підряд, тому що зараз виходить сто п'ятдесят балів у Феррарік. Йомо, як я так завтикав, друзі, що ви мене не попередили, йо-майо. Так, добре, нормас, тоді ламба, поїхала. Ну, давай-ка, ламба. Зараз побачимо, чи зможете зрівняти рахуночок. У-у-у. Опа, таймінг зловила, друзі, таймінг зловила. Ой-ой-ой, куди ти їдеш? І ще, друзі, таймінг зловила. Друзі, вона зловила таймінг і вона має сто загальних балів. Ось про який я таймінг казав, бачите? Ось тут водичка пропала і у нас зараз сто балів. Так, де у нас стоять ламби? Ламби у нас тут стоять. Я випадково щось поставив тут і Феррарку, ну нічого, друзі, і таке буває. Ну тут просто божевільні результати, дивіться, сто балів. А скільки там? Скільки там? Так, оце у нас Феррарка. Феррарка у нас має зараз сімдесят п'ять балів. І плюс п'ятдесят, плюс п'ятдесят. А тут у нас теж п'ятдесят. Так, у нас зараз сто п'ятдесят балів у кого? Правильно, у ламби, йо-моє. Ну, трішки, трішки менше, ніж у цього. Скажіть мені, сто тридцять п'ять у наших Феррарік, але нічого страшного, рвемося, друзі, з вами далі. Ой, сто двадцять п'ять. Що я неправильно так рахую, йо-моє, це ж сімдесят п'ять балів, все правильно. Так, ой, тихо, тихо, тримайся. Подожди, чекайте, щось у мене з математикою не те, йо-моє, чекайте, я запутався, ой, боже, ще й впав щось, у мене тут з тачками не так, чекайте, це Ламборджині, ой, куди ти, йо-моє, щучкою пригаєш, чувачок. Так, у нас це Феррарка, це п'ятдесят балів, що у нас там стоїть? Це Феррарка, це сто балів.
А, йо-моє, це сімдесят п'ять балів, друзі, сімдесят п'ять балів, йо-моє, щось, ой, боже, у мене аж голова за- закрутилася, йо-моє. Так, все нормально, сто сімдесят п'ять балів проти ста п'ятдесяти балів, правильно, проти ста п'ятдесяти, тому що у нас зараз там ламба сто має, і отут теж ламба стоїть, і вона має п'ятдесят балів. Так, сто п'ятдесят балів проти ста сімдесяти п'яти балів, ой-ой-ой, я і моя математика, йо-моє, я так не любив в школу ходити, йо-моє. Так, е, а далі у нас зараз оця тачечка буде, друзі. Ой, ну я знаю, я знаю, що це за модель. А ну-ка, чекніть в, ком- в коментах, друзі, що ж це за моделька? Вона просто заряджена. Заряджена, вона багато де у мене в відосах приймала участь, тому, друзі, поїхали вже. Якщо зараз ще таймінг ця тачечка зловить. Ем... На жаль, друзі, не зловила. Не зловила нас зараз хвилі просто несуть до п'ятдесяти балів. Е, хвилі дуже якісь е, навіть бурливі, йомою, можна так сказати. І що? Тут у нас е, стоять ламби. Так, у нас тут стоять ламби, все правильно, друже, у нас тут стоять ламби. Так, у нас ламба тут. А тепер, друзі, у нас вирівнялося по тачкам. І зараз має ой-ой-ой, двісті балів, двісті балів у нас зараз мають Ламборджині, йомайо. Так, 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 так. А що у нас далі? Далі у нас ось така Феррарка. У нас залишилося по три тачечки, друзі. Ну зараз прикольно. О, Феррарка, кабріолет. Е, та кабріолет е, на скільки? На п'ятдесят балів стрибнув. Зараз побачимо, наскільки цей кабрік зможе виїхати. Якщо спіймає таймінг, дуже повезе, друзі. Ні, не повезло. На жаль, не повезло і все. Це зупиночка, і ми далі просто не можемо. Практично всі тачечки зараз, ну як практично, всі тачечки, всі тачечки зараз виїжджають, друзі, на відміточку в п'ятдесят балів. Немає тачки, яка б могла проїхати по зеленій відміточці, але, друзі, в мене в попередніх відосиках було таке, що і до зеленої тільки відміточки доїжджали, допливали, йо-моє, можна так сказати. І так, і плюс п'ятдесят балів до активу у нас зараз Феррарік іде просто чудово. Друзі, і що в нас? А у нас далі з вами Ламборджині, йо-моє. Так, беремо ламбу. Прикольно, до речі, ламба яскрава, офігенно, у мене є така поліцейська ламба, друзі. От така, оце, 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 оце така прикольна ламбочка, друзі. Так, треба розгончика взяти. Все, що було, друзі, по-чесному. Тоді три, два, один, let's go, поїхали. Опа, ламба, заряджена ламба. І, ну, швидкість в неї прекрасна. Друзі, швидкість у неї прекрасна. От, дивіться, про що я вам казав. Про що я вам казав, вона заглохла. <laughs> Ну це, це жах, просто це жах. Тільки як я щось кажу, друзі, і все, вона просто заглохла на відмітці в двадцять п'ять балів. двадцять п'ять балів, просто шокований. Так, а ну підіть трішки ближче, щоб ти нам, я не заважала. Так, двадцять п'ять балів плюс зараз отримає у нас Ламборджині, друзі. Так, у Феррарік всі є шанси зараз, в принципі, це відірватися від ламп, якщо зараз Феррарка стрибне хоча б, хоча б на червону платформу, тоді в нас буде просто найпрекрасніші результати, друзі. Так, опа, Феррарічка на зв'язочку. Один, два, три, поїхали. Так, друзі, Феррарка, Феррарка, прикольна яка Феррарка.
Немає, немає таймінгу того, де що можна було проїхати. Був, був таймінг, друзі, був таймінг. Ні, все, на жаль, не можу, на жаль, не можу. І це, йо-моє, тільки так мало, тільки помаранчева платформа, де я там вже заплутався, йо-моє. Так, ну нормас, друзі, нормас, це помаранчева платформа, і будемо підраховувати результати вже тоді, коли всі тачки стрибнуть, і це плюс п'ятдесят балів до копілочки наших ферарьок. Ой, а де я? Ой, друзі, я тут щось не туди телепортнувся, йо-моє. Ой, а де я, йо-моє, друзі, розумію. Так, давайте назад на міточку, тому що я опинився там, де я не повинен опинитися, де наш острів Коуперіко. А Коуперіко у нас отут, друзі. Коуперіко у нас тут, і ми тепехаємося сюди. Щось трішки мене не туди занесло, та повиключайся, йо-моє. Так, наша платформа ось тут, все. Так, це чисто був, знаєте, друзі, взяв паузу. Коротше, з'їв твік, взяв паузу. І зараз у нас ламба. Ой-ой-ой-ой, ламба, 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 ламборджіні, ламборджіні. Так, ну що, готова ламба? Готова ламба чи ні? Я бачу, бачите, у нас от таймінг з'явився. Ой-ой, боже, поїхали. Ні, ну так не чесно, друзі, так не чесно буде з вами. Ну, взагалі, ну, з... як тільки з'явився таймінг, я вже поїхав. А треба було раніше їхати. Ой, що заносить по пісочку. Один, два, три, поїхали, друзі, є таймінг. Не встигну на таймінг? Ні, ні. На жаль, не встигаю, але вона нормально так проїжджає. Друзі, я в таймінг встиг. Але, на жаль, я не зможу виїхати. Все, вона просто доїжджає, доїжджає, ні! Друзі, мені трішки не вистачило. Все, дивіться, я повний газ зараз даю, вона не хоче виїжджати. І, на жаль, це червона платформа для Ламборджині. Вони просто мають зараз божевільний результат, друзі. Просто божевільний результат, тому що це червона платформа, і вони просто відриваються від зараз від наших ферарік. А далі, упс, ем, трішки такої червоної тут суміші у нас зараз з'явилося. <laughs> І зараз у нас тут буде так, ламба, ферарка залишається. Прекрасна ферарка, прекрасна ламба, але дивіться, який прикольний колір, до речі, у ферарки мені дуже подобається, друзі. І це зараз просто буде божевільно. Ні, ми звідси десь так, ми звідси стартуємо, тому що звідти от не буде чесно, друзі. Один, два, три, поїхали. Я побачив таймінг, друзі, по лівій стороні є, хвилі пропали, зараз по центру пропали. Проїжджай, проїжджай, проїжджай. На жаль, друзі, на жаль, друзі, на жаль, друзі, вона не зможе проїхати. Ну, бачите, ну трішки не встиг і все. Трішки вліво, трішки вправо, і в нас нічого не вийшло. Так, вона зараз у нас йде на ось ту платформу, тому що тут у нас ферарки. Так, треба було походити по платформі, подивитися, деякі тачки, йо-моє, стоять, щоб підрахувати наші загальні бали.
Так, друзі, а що тут у нас залишилося? Залишилася в нас остання, йо-майо, ламба. І скільки вона балів зараз отримає, зараз з вами побачимо. Чи зловлю я ось цей таймінг, щоб проїхати на чорну платформу? Якщо я зараз опинюсь на чорній платформі, на чорній платформі, друзі, то це буде найсо, вже язик заплітається, йо-моє, від цих всіх таймінгів. Так, поїхали, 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 поїхали. Бачу таймінг праворуч, бачу таймінг ліворуч. Бачу, друзі, я бачу прекрасно ці всі таймінги. Let's go, Феррарка в нас зараз на чорній, просто не то, що не те, що на чорній, на чорній платформі, вона мега чорній платформі. І вона зараз, Феррарка, просто чудовий результат показує. Бачите, все-таки зловив таймінг, і це просто в нас прекрасно. Так, ну що, друзі, давайте ж з вами будемо підраховувати результати, йо-моє. Ну що ви собі думаєте, хто переміг оп в цій рубриці?
Так.
Друзі, що ви собі зрозуміли? Я думав, що перемогли, коротше, Ламборджині, але ні, друзі, це не так, тому що перемогли у нас Феррарки. І знаєте, з яким рахунком? З просто з мінімальним на двадцять п'ять балів, тому що Феррарки набрали триста сімдесят п'ять балів, а ламби, друзі, набрали триста п'ятдесят загальних балів. Чесно, я думав, буде навпаки те, що ламби переможуть, але ні, друзі, маємо те, що маємо. І ось така в нас, в принципі, рубрика вийшла, тому прожимайте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і, звісно ж, коментуйте ці відосики, йома, друзі. А з вами був Каскай, до нових зустрічей.